Здоровенькі були. Зараз ми в наших ваговиків кольорових. Ой, я там розказував десь в одному відео, що продавали ми там яйця і був неоплід трошки великий, але потім десь на наступний раз брала у нас наступна клієнтка за 5 днів я відправляв яйця, то там по оплоду вже було все гаразд. Не знаю, що це було, чи це була така одноразова акція в нашого півника, чи вони ще тут адаптувалися, чи що, ну поняття не маю, але зараз у нас все трохи покращилося. Несуться наші курочки плюс-мінус непогано, мінус 10, живуть вони в стайні трохи тепліше, але все одно є вільний вигул. І ще мінус того, що в нас дверцята з одного боку входу, з одного боку стайні, а основна брама в нас з другого боку стайні, відповідно, трошки є такий, якби я сказав, протяг. Прикриваємо ми, щоб протягу такого шаленого не було, і щоб наша курочка не мерзла. Наші українські бройлери, вишиті кури. Занеслася ще одна молоденька курочка, це, напевно, з тих, що я привозив. Є в нас всіх разом в племінному стаді 13 курочок і півник. Не всі з них несуться, відповідно, нашому півнику дівчат є достатньо. Є там в стайні ще один, але він, я так розумію, боїться цього півня. Що я казав, що ми від брата привозили, поки що вони собі так живуть на різних сторонах. Чи парує він, чи не парує, я не бачив, тому поки що нічого сказати не можу. Заклав я інкубатор. Було в нас пару яєчок лишніх лівінської ситцевої, і ми їх заклали в інкубатор заодно, і, як то кажуть, я вже перевірю, що в нас по оплоду чи не оплоду. Основна маса курочок племінного в нас жовтолабі. Білолабих в нас трошки з'явилося більше завдяки молодим. Оця до нас дубкою це молода курочка, ось там далі молоденька курочка. І ще десь має бути дві молоді. Одна вискакує, теж білолаба. І це є в нас 5 білолабих і 7 жовтолабих. І півник у нас є теж білолабий. Чи будуть вони жовтолабі курчата в них, то вже не знаю, напевно, будуть 50 на 50. Ось такі наші вишиті кури. Ще раз повторююся, називаю їх харчовими пилососами. Вони мають стійкий імунітет, гарно, досить швидко ростуть. Як то кажуть, є краса, є яйце і смачне м'ясце.
Ось який наш красень. Нашому півнику 2 роки. Ось так, основна маса поголів'я в нас йде теж минулорічна і позаминулорічна. Молодих курочок у нас тільки 4 штучки цього року. Багато нам якось не вдалося вивести. А ось ця синьою молоденька, і ця синьою молоденька курочка, ну вона вже неслася. Це, напевно, занеслася в нас ось ця, що біля півня. Ось такі наші вишиті гарні тітки кольорові. <clears throat> Запис на яйця в нас досить такий щільний по лівенських ситцевих. Навіть не знаю, чи мені вдасться собі більше насадити курчата, як я казав, що я хочу ранніх, тому що все йде, як то кажуть, під запис і про себе вічно відкладається назад. Плюс ще є наші постійні клієнти, які в нас курчата замовляють. Недавно вони мені написали, кажуть, чи я приймаю вже замовлення на курчатка давно, з осені, тому що все розписано, як то кажуть, боюся, що вам може не цей, вам може не вийти вільного яйця на швидкі курчата. Воду приходиться гріти і заливати в каструлю, тому що намерзає, і відповідно кури не мають що пити, а так вже така в них буде собі вода. Несуться вони у нас посередньо, я вже казав, плюс-мінус. Яєчок у нас є, тому що це м'ясо-яєчна порода, не несеться вона так добре, і тим більше зараз холодно, то я вважаю, що так як вони несуться, це є досить непогано. Ось такі наші вишиті курочки. До речі, там один пан мені написав з-за кордону близького, цікавився <clears throat> яйцем наших вишитих курочок. Якщо все буде добре і буде час, кажу, ви трошки запізно, бо зараз теж вже все розписано, хіба вже десь аж на травень місяць. Так що будемо далі спостерігати і дивитися, можливо, ми на Євросоюз вийдемо. <laughs> Це ось так. Про наших вишитих гарних курочок. Яєчко в них середнє. До речі, треба буде зняти колись відео, покажу вам вагу яйця наших курочок, які породи в нас несуться. Я тримаю ту птицю, яким яйцем завезено до нас з-за кордону. Там є три породи: Амрокс, Легорн і Білефельдер, а тут українського походження курочки на селі. Тут у нас є мінорка, барбез'є, лівенська ситцева. Теж 6 порід цього в нас на подвір'ї. Ось така кольорова строката краса. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.